Деяким українцям виплатять пенсію одразу за кілька місяців. Кому чекати? Давайте зараз подробно. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. А, сьогодні зранку я вже повідомляла, анонсувала цю інформацію. Дивіться, деяким пенсіонерам наступну пенсію буде виплачено відразу за кілька місяців одним платежем. Тобто, про кого йдеться? Йдеться про тих пенсіонерів, які раніше отримували виплати від Укрпошти, а тепер оформили банківську карту і отримують гроші через банк. Зокрема, це стосується а, тих українців, які а, залишились на окупованих територіях. Про те, як будуть виплачувати українцям ось таку пенсію, як вони, а, яку вони просто ще не отримали через Укрпошту, розповіли в Фейсбук Пенсійного фонду України. Приводом для роз'яснення стало питання, поставлене у коментарях до однієї з публікацій. Жінка запитала: а, мій дідусь перебуває в Херсоні і оформив пенсійну картку. Сказали, що пенсія буде нараховуватись на картку з серпня місяця, але з Укрпошти йому пенсію не приносили за червень та липень. Як він може отримати пенсію ось за ці місяці? І дивіться, громадяни, які опинилися на тимчасово окупованій території, вони зможуть отримати свої гроші, які не видала їм Укрпошта, відразу одним платежем. Саме так відповіли прес-службі пенсійного фонду. Гроші прийдуть на картку наступного виплатного періоду. Тобто, якщо ви, наприклад, в, не знаю, там, в серпні, наприклад, не отримали, ви в вересні отримуєте одразу за декілька місяців. Ну, ось це як, як приклад. Укрпошта, яка просто не мала змоги доставити пенсію одержувачам, а вона складає списки пенсіонерів, які не отримали свої виплати, з тими сумами, які не виплатили їм. На підставі ось саме цих списків і формуються виплати, які будуть перераховані на банківські картки пенсіонерів. Таким чином, невиплачену пенсію за червень та липень вони зможуть отримати на картку разом із серпневою пенсією або ж вересневою. Я хочу нагадати, що з жовтня збільшиться мінімальна пенсія для великої кількості українців. Йдеться про категорію громадян віком від сімдесяти років. Для них мінімальна пенсія буде складати три тисячі. В жовтні буде продовжено, ось це така практика, як кажуть в Міністерстві соцполітики, доплат пенсіонерів, пенсіонерам похилого віку. Вона була розпочата ще декілька років назад, і першими почали отримувати такі доплати до пенсії саме громадяни віком від вісімдесяти років і старше. Їм доплачують до пенсії щомісяця по п'ятсот гривень.
А далі почали отримувати а, такі доплати віком від сімдесяти п'яти років пенсіонери. Їм призначили щомісячні виплати до пенсії в розмірі чотириста гривень. І ось в жовтні місяці цього року цю лінійку вікових доплат буде розширено за рахунок пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років. Їм будуть доплачувати по триста гривень. А, давши сімдесятирічним пенсіонерам ось цю щомісячну доплату до пенсії, влада розраховує підняти їм виплати таким чином, щоб мінімальна пенсія громадян цієї вікової категорії вона становила не менше трьох тисяч гривень. Але ви скажете, а, але все рівно там не буде дотягувати. Так, ось буває, що в когось там сто, двісті, триста гривень не дотягує. Так от, в міністерстві кажуть, що навіть тим, в кого з доплатою пенсія буде менше, ніж три тисячі, її все рівно підтягнуть. Я не знаю, як це буде зроблено, тому що це, ну, якщо чесно, це дуже великі гроші. Я не знаю, де їх будуть брати, але обіцяють, що буде підтягнуто до того рівня, щоб була пенсія мінімальна не менше ось трьох тисяч. Але хочу уточнити, що таку мінімальну пенсію отримують українці, які мають повний страховий стаж. Тобто повним страховим стажем рахується для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять років страховий стаж. Але якщо людина вийшла на пенсію до першого жовтня дві тисячі одинадцятого року і з того часу більше ніде офіційно не працювала, то для таких громадян повний страховий стаж буде дорівнювати двадцяти п'яти рокам для чоловіків і двадцяти рокам для жінок. Тобто, цілком реально, що нинішнім сімдесятирічним пенсіонерам вистачить і двадцяти або двадцяти п'яти років страхового стажу, щоб отримати ось таку мінімальну пенсію в розмірі трьох тисяч гривень. Це, звичайно, все добре, але залишається дуже велика категорія людей, які отримують ось саме-саме мінімальні пенсії. Таких, ну, дуже багато. Я не знаю, чому мовчать про таку категорію. Є люди, які отримують по там, дві сто, дві двісті, дві триста. Таких дуже багато. Обіцяли, що а, менше двох тисяч не будуть отримувати. Добре, зараз це є. Менше двох тисяч, ну, мабуть, ніхто не отримує. Хоча, якщо хтось отримує, глядачі, якщо хтось отримує менше двох тисяч, пишіть в коментарях, щоб ми розуміли, що а, все-таки є ще така категорія, яка отримує менше двох тисяч гривень пенсію. Але ось цей сегмент, казали, що не буде менше двох. Добре, можливо, вже так і є. Але ж, дивіться, дві тисячі – це, це не такі великі гроші. Тобто Все дорожче і чомусь із цією категорією, так, ось про категорію три тисячі, щоб не було менше, ось саме для категорії тих пенсіонерів, які отримують таку пенсію, там з доплатами і так далі, але чомусь мовчать про ось цю категорію, а її найбільше, це сегмент найбільше охоплює із ста відсотків, наприклад, всіх пенсіонерів. Вони рахують, що середня пенсія там чотири з чимось тисячі, так, але <clears throat> то неправда, тому що якщо брати у розрахунку, наприклад, максимальну пенсію і мінімальну, так, воно десь там виходить чотири з чимось, але максимально отримує пенсію там відсотків, мабуть, десять із всіх пенсіонерів, і ну, відсотків, мабуть, п'ятдесят точно отримують люди ось саме мінімальну, трошечки більше двох тисяч. Я дуже сподіваюся на те, що щось будуть робити із цією категорією, тому що ну, на такі гроші ну, прожити практично нереально. Можу сказати, що ось мама теж відноситься до цієї категорії, і ну, я не знаю, якщо б, наприклад, ось так і не допомагати, і нічого, і якось живуть люди просто на цю пенсію, я не знаю, як прожити, правда. Тому дуже сподіваюся на те, що ось якось будуть щось робити із цією категорією. Дуже сподіваюся на це. А пишіть коментарі, пишіть щодо вашої пенсії, щоб ми розуміли, що відбувається в Україні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, знай юа.